Ні.
І всім привіт! І з вами YUraHa, і моя сестра буде типу дивитися. Ми нині проходимо Five Nights at Freddy's два! О боже! До чого я тільки не додумався?
А що тут такого нормального змі- змінилось?
Та, нарешті воно знімає. У мене були проблеми. Спочатку воно не знімало, потім ночі не сохранялось. Типу я тикав на оце, а оця от фігня переміщалась сюди. Я прийшов аж до другої ночі. Ой, до третьої, блін. З першого разу.
Що?
Пше.
Угу.
Але потім я переустановив ігру, надіючись, що все буде нормально. Але я поняв, як тут все зробити, щоб воно нормально пішло. Щоб ночі сохранились. Давай вже грузься вже. Так скільки? сорок чотири секунди. Давай. О боже. Навіщо? Навіщо я скачав ту, цю гру на мій комп'ютер? Ой-йо, вже почали. Халло, халло.
Та їм не цікаво.
Hello, hello.
О, тикни на... Оце.
Дивіться, найкрутіша паскалка. Ту-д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 у. Слухайте. Надіюсь, ви це почули. Добре. Ой. Так. На Ctrl, дивіться, на Ctrl, Ctrl, то жмете, то воно світить. А, а оце вже треба мишкою, оце. А тут навіть на оці кнопки не треба тикати, просто отак от підходити. Тоже Ctrl можна світити. Тут треба заводити, щоб не померти. Так, тут Мангл, тут всі троє, тут... Я не поняла.
Ой.
Де той?
О, Фоксі.
Так. Hello! Вже перше, отут, коротше, в нас три аніматроніка старих, вон, раз, два і три.
Я не бачу. Тут
Во Фредді, там той, там була Чіка.
я не бачу чіки.
Так, будемо економити... О, вже, вже перша година!
А, тихни сюди. Хочу подивитися на аніматроніка.
Поки що нікого. Во, бач, Чіка, Бонні з першої частини і той.
О, чіка.
Ую.
А вони хоч будуть нападати.
Да, тільки не в цю ніч. Блін, на першу годину вже немає одної полоски. Як я так просрав всю енергію? Ну не всю, але, блін, вже четвертину. Я не можу.
Так. Вони всі на місцях, слава Богу.
Шко- Скоро.
Тут тільки буде, в першій ночі тільки заєць ходить і той, як його. І Чіка, а, а якщо не заводити шкатулку, то буде і ще й маріонетка приходити.
Просто нападати, коли ми просто будемо.
О, і, і Балун Бой. О, друга година. Заєць! Заєць на місці поки що. Так, цю штуку треба заводити. Хоп-хоп. Та блін!
Чого вони не можуть відібрати вентилятор?
Та тихо ти будь. Тупий вентилятор.
Угу.
Вже хтось втік?
Да, хтось втік.
Напевно, хтось втік. Ану.
Да, хтось втік.
Магія, хоп! Да!
Да!
Бонні, Бонні, Бонні. Я не поняв, де Бонні? О, йоп! Пересете. На, я тобі в очі свічу. Балун Бой тут. Та та та. Ще Чіка, блін, зм... Де його клюв? Де її клюв? Я не поняв. Ну, добре.
Тільки зуби такі.
Так, тут той, тут та.
Такі.
Мені страшно.
В другу ніч. Офігеть.
А, вже друга година, вже немає енергії. А, Дяфік перестав говорити, мене це успокоювало. Мені страшно. Так, тут на місці, той на місці. Фредді на місці, заводим. Тя-тя-тя. Як так просираю всю енергію? Я, блін, першу ніч закінчив, в мене була... В мене не було енергії. Ой, блін! А! Ні, хто втік? Ти вже тут, блін? Де?
А Чіка де?
Чіка там на, мі... на місці, по ідеї.
А ну, давай подивимось.
Ти тут, слава Богу. Що, де? Хм, ти тут. Балун. Бой на місці, слава Богу.
Фух.
Блін, а, тупий заєць. Зараз він до мене прийде і з'їсть.
Ой, я тут боюсь.
Я, блін, ледве з хлопцями. Блін, заєць. Будь тут. Чіка, Чіка на місці. Заєць. Заєць на місці, слава Богу.
Балун бой.
Та Балун Бой на місці. Балун Бой. Третя година ночі.
А ну.
Третя година ночі.
А той ведмедь.
Що? Ай, одне! Одне, четверта година, одна. Oh my God.
Тільки головне.
Цікаво, як ми так витримаємо?
Та ніяк.
Ми продуємо, походу, цю ніч.
А, ну, ну, блін, а я своєї маски, блін, настрашився. Отут, молодець. Буду тільки на зайця і на Чіку дивитися.
На Чіку.
Все.
О!
Блін, а, я не поняв.
Типу хтось.
Ти, ти то що, вообще? Що, п'яний?
Знов, знов зай.
Перша ні. Хтось лізе!
Це зайчик.
Блін, тупий зайць.
Бачиш?
Бонні! Ти мене страшиш. Я ж тебе любив. Все, мою любов. Ю, ти! Пішла геть!
Це вона.
Ой, блін, мені страшно. У мене зараз енергії не буде.
А як так?
Так, то на місці, той на місці. На місці! Де його? А, ні, його лапи тут. Ой-о! Блін! Я вспів, я вспів, я вспів! М-м-м. Я не буду на камеру дивитися, мені страшно. Так, той на місці, тут все добре.
П'ята, п'ята ніч.
П'ята, п'ята, п'ята! Яка не п'ята ніч, а п'ята. Ой! Енергія відключилась.
А ні, не, ще є енергія.
Ні, я маю на увазі. Та що я включаю-то? Швидко! Так, блін, тупий заєць або балунбой. Або Чіка. Мені страшно, я не буду в камеру дивитись. Ую! Пішов геть! Я з тобою не дружу!
Все.
Чи, чи, чи? Я з тобою не дружу. Ти не поняв? Ти не поняв, ні? Ні? Уйо! Єс!
Я ж казала!
Є!
Бачиш, у нас була одна енергія, щоб трошки потратилась.
Не, не. Фух, скільки відео вже вже йде? Вісім хвилин. Попробуємо другу ніч пройти. Не знаю, як це буде. Я не думаю, що ми пройдемо, бо, блін, буде Фоксі і Мангль ще задействована. І Балун Бой сраний.
Бум.
Вибачте за таке слово, але... А,
Тикни сюди.
мені страшно, наприклад.
Що зі мишкою твориться?
Я поки що відійду. Якщо відео зупиниться. Все, ми почали грати.
Ага. А я трошечки поіграла.
Вже все зразу буду тратити.
Та, зразу. А то тільки в другій годині починалось. Менгл.
Менгел?
Ці на місці. Так, як я знаю, в другій ночі...
Балунбой.
Блін, а мені здається, що друга ноча це як, блін, четверта. Така, така тяжка.
Як четверта ніч, бля.
Золотий Фредді!
Яка? Чи? Так багато дітей, я їх не з'їм зі одного разу.
Коротше.
<laughs> Подивися, чи та не втікла, тут і тут подивись.
Той не втік, той не втік. Так, ті не втікли.
Це вона ти!
Так, Фоксі, Фоксі десь всередині. Десь всередині, то треба часто той виглядати, бо, бо вона, блін, випригне на нас.
Ем, Фоксі то він, а та недороблена то вона.
А, що? Вона вже тут! Зверху, бачите? Менегел!
Мангел, Менгел. Яка різниця?
Менегел, Менегел.
Яка різниця?
Блін, Манегел, напевно.
Мангел, а не Менгел. Що, Бекмен?
Може, Balloon Girl ще прийде?
Бекмен? Бекмен?
Який, блін, Бекмен? Ую! Я знаю, де він. Він тут. Ха-ха-ха. Менгл, Менгл тут.
Менгел, Мангел. Та Юхен.
Мені страшно. Перша година.
Горчика ще на місці.
А та на місці. Ой, яке на місці, не на місці. Так, то тут. Перевіряємо Фоксі. Хо! Фоксі нема, слава Богу.
А Фоксі може туди залізти, але ніколи.
Ні, Фоксі тут ніколи не, не лізе.
Ніколи.
Чіка з цієї сторони, заєць з цієї, завжди. Так запрограміровано.
А та недороблена. А та недо...
Йо, я настрашився.
А та недороблена Фоксі просто зітуди виїжджається.
Та не фо... Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Мені вже страшно, вже музика почалась погано.
Кака?
Якщо ви її чуєте. Ой, блін! Чіка, тупа Чіка, не... Та чому? Та хватить мені відключати. Ой-йо! Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов.
То мішка відключається все. То мішка все відключає, ясно.
Пішов геть, пішов геть. Мені страшно!
Мішка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Треба завести шкатулку! Шкатулка!
Фу, нема музики.
Давай, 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 давай. О, хтось по вентиляції лізе.
Зайчик!
Зайця або боя або.
Та чо нічого не робить? Нічого не робить! О, зайчик!
О, зайчик, привет. Привет.
Привіт!
Привет, зайчик. Привет. Хто би? О!
Фоксі! Ні-ні-ні-ні-ні.
Фоксі нечемний.
Ні-ні-ні, Фоксі. Конечно, я тебе люблю, але... Ти странна. Вона странна. Вона якась стра.
Це він.
А, ну да. Боже!
Тільки він доломаний. Доломаний.
Я не буду на камери дивитися. Мені страшно. Я буду... Я... Де він? О, він, де він?
Фоксі.
Вона, блін!
Він пішов, він пішов, бо ти як в камеру надів, він просто збоявся, думав, що це маска.
Так, дивимося поки що по камерам. Так. Чіка тута. Та ти, блін! Так, де заяць? Заяць тута.
А Мішка?
Фредді, Фредді теж кудись пішов вже.
Фредді, Фредді там.
Фредді тут. Балунбоя нема. Та де? Він спереді, хоп! Блін!
Фоксі.
Я так і думав, що він спереді. Ха-ха-ха, лотрол. Я так і думав, що він спереді. Де він ще міг подітися, якщо його ні на яких камерах нема?
А чого він так повільно ходить? Ти чуєш?
Балун бой! Блін!
Балун бой нічемний.
Ого.
Нечемний.
Привіт. Я ж тебе люблю.
Нечемний балун бой. Нечемний балун бой. Балун.
Хтось лізе? По чому лізе? А, я вспів. Давай, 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 давай.
Все, давай, давай, відключай.
Знов! Хто стирив мої батарейки?
А-а-а.
Від...
Балун бой.
Ю! Мене роди починаються.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, знімай нас.
Фоксі вже.
Фоксі.
Фоксі перейшла. Фоксі, привіт!
Фоксі прийшов.
Четверта, четверта, четверта.
Фоксі прийшов, а не прийшла. Все. Всі.
Хто лізе по моїй гарній вентиляції не грязній?
Ну чо? Вони стають грязні, чорні і, ем, і жовті.
Так, тут мішка. Одна, як одна, як одна, п'ята. П'ята година, ми зможем! Ми зможем, ми зможем. Я в камеру взагалі не дивлюсь, мені стрьомно. Точно, треба завести! Давай, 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 хоч би ніхто не вистрибнув. Блін! Ну як так? Ми могли пройти цю ніч.
<laughs> Я так настрашилася, і, і мені мурашки полізли по тілі.
Oh my God, oh my God.
Це ці оці вот полізли, і ці, і ці.
Є, ну, ніч з... Ну, на цьому ми будемо закінчувати першу серію.
О, Господи, вони мені.
Ми могли другу ніч з- пройти, ви представляєте?
О, Господи, мене вони так наляк...
П'ята.
Вони мені...
Чіка, блін. От дивіться, пам'ятаєте, коли ми дивились на Чіку, в неї був клюв, а коли вона пішла, в неї не було. Що це за містика? Вона що, ла... А, вона ж ламає, й- вона його той, е, потеряє, коли вона той, е, ламає в той, ну, камери.
Зас... Вона...
Ну, щоб пройти. Ну, коротше, на цьому ми закінчуємо.
А як вона буде ламати, якщо це робот?
Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео.
Робот.
Підписуйтесь. Підписуйтесь.
І ставте лайки.
І... Та лайки ми вже сказали. Ну добре.
І всім пока.
Ні. Всім пока!
Всім пока.